Всім привіт, друзі! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового цікавого відео. Тож давайте готуйте чай з лимоном, і ми починаємо перегляд. Як бачите, снігу у нас уже нема, морози нас минули і все чудово, здавалось би, можна уже починати працювати. Але ні, цей рік почався не дуже добре, а саме ми всі захворіли. Так, я зараз на лікарняному. І не тільки я, уся моя родина, і дружина, і діти, і батьки, і сестри, коротше, всі ми пішли на лікарняний. Ну, наче і нічого страшного, звичайна застуда, якісь там віруси, не коронавіруси. Стандартний набір: горло, соплі, кашель, температура. Але зазвичай, коли я йду на лікарняний, я працюю з тачками, але в цей раз, ну, дуже сильно придавило. Перші два дні я взагалі не вставав з ліжка, але саме гірше вдарило по моїй матері, онкологія нікуди не ділася, і вона знову на курсах хіміотерапії. Коротше, якась справжня чорна полоса на початку року. Цікаво, чому так, чому у нас? Але нічого, ці складнощі ми подолаємо, головне не опускати руки.
A few moments later.
А зараз увага, реклама, ну куди ж без неї. Друзі, якщо ви або ваші рідні плануєте виїхати за кордон на власній автівці, то вам обов'язково для цього потрібна буде страховка, а саме зелена карта. І це обов'язково, без неї вас просто не випустять на кордоні. А оформити її можна прямо зі свого смартфону лише за п'ять хвилин за допомогою сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. І зробити це дуже просто. Для цього вам потрібно лише обрати дату, страхову компанію, заповнити всі свої дані, дані про автомобіль, оплатити, і за кілька хвилин готова страховка уже у вас на емейлі. І тут для підписників та глядачів каналу від мене бонус. Скориставшись промокодом BRUHTBONUS, ви отримаєте бонусні гривні, які можна використати для оформлення наступної страховки, наприклад, автоцивілки. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. А поки знімав рекламу, нас уже все засипало снігом. Знову прийшла зима, але морозу немає, воно відразу розтає. Ну, окрім проблем зі здоров'ям, почалися ще й проблеми з автомобілями. А саме вони почали ламатися і знову доводиться вкладати в них грошики. Саме перше, це в мене зламалася Geely ем ка.
Оце так несподіванка.
А поломочка така, що порвало шланги підігріву дросельної заслонки. Вони йдуть від корпусу термостату до дросельної заслонки. Отак вони обидві, і їх обидві порвало. Відразу хочу сказати, що це стояли іще заводські.
Ось китайські. Фокусуйся, зараза. Так, стояли іще оригінальні китайські з отаким от маркуванням. І вони обидві порвало їх якраз в місці, де вони під'єднуються до корпусу термостату. Що один ось порвало, що інший ось порепався, не фокусується. Не ху... А, ось сфокусувався. Що інший ось порепався. Це якраз он в тому місці, де ось новенькі хомути стоять. Отам воно порвало і оце все залило антифризом. А ці шланги йдуть отут, під впускним колектором, і отут ось до дросельної заслонки. Це сталося, на жаль, по дорозі на роботу. Антифриз видавило, і додому вона приїхала на тросі. Е, новенькі такі шланги замовити, вони коштують чотириста гривень за штуку. Це задорого. Тому я придбав звичайну шлангу на метраж шістдесят гривень метр. Вони у мене використовуються всюди, і в Таврії, і в вантажівки, всюди я беру лише такі. Вони роками он працюють, нічого страшного. І стали як рідні з новенькими хомутами, проблем з цим нема. І звичайно ж я замінив антифриз. Антифриз я взяв отакий Хепу концентрат джі дванадцять. Ось отакий. Двічі я промив двигун дистильованою водою, тобто залив воду, нагрів до робочої температури, злив, знову залив, прогрів, злив, залив, прогрів, а вже потім залив концентрат. На цю тему можна сперечатися дуже довго. Тема підбору антифризу, вона така сама, як і тема підбору мастила до авто. Можна на цю тему сперечатися і філософствувати дуже багато. Інформації про це в інтернеті дуже багато, а я не знаю, який був антифриз там, тому отак промив, без лимонної кислоти, без нічого, просто звичайно дистильованою водою. Все зібрав, коротше, все нормально. Через два дні поїхав нею на роботу, а виявилося, що заклинив термостат на маленькому крузі. Тобто температура вже піднімається до червоної зони, вже працює на всю вентилятор охолодження, а нижній патрубок від термостату до радіатора, він холодний, тобто циркуляції ніякої нема. І саме цікаве, що коли я їхав на роботу, все було добре, він відкрився, тобто повітряної пробки там немає, а як їхав додому, він уже все не відкрився, заклинив. Тому потрібно буде іще міняти термостат. І я думаю, що він у мене вже клинив, і саме тому порвало ті патрубки. Але ж вона не закипала, температура була ближче до червоної лінії на шкалі приладів, і я думав, що то нормально. Це було останні два дні перед тим, як порвало патрубки. А виявляється, отак воно. Ну, ні разу не закипіло, ні разу не перегрілось, тобто нормально.
Ще одна біда, ось на оцьому блоці запобіжників, один запобіжник перегорів. Прямо посеред міста. Зупинявся, перекидав провід один сюди, тому тут треба буде ще теж міняти. Коротше, ото така фігня. Зараз то авто на ходу, але термостат на великий круг не відкривається, тому будемо міняти термостат. І це треба зробити сьогодні-завтра, ну до понеділка край, бо в понеділок на ній треба їхати. І того на шланги, хомути, дистильовану воду та концентрат я витратив тисячу двісті гривень, можна їх плюсанути до витрат на автівки в цьому році. І новенький термостат двісті тридцять три гривні. Так, двісті тридцять три гривні, і це саме той випадок, коли напис Made in China означає, що запчастина оригінальна. Ну і ці кілька днів, доки Джилі була на ремонті, так сказати, я їздив на Шкоді. Один день я на ній на роботу з'їздив, потім нас-, наступного дня я катався на ній по місту, і вже як пішов на лікарняний, теж трохи на ній покатався. І знаєте що? Я її зламав. Так, так, довелося її зараз зняти з продажу, видалити всі оголошення, тому що авто зараз можна вважати, що не на ходу. Ну треба ж розуміти, що якщо автомобіль дуже довго стоїть, а саме ця Шкода стояла дуже довго, до мене вона стояла, у мене вона стояла, практично ми на ній не їздили. А тут я так за два дні нормально на ній поїздив і почали вилазити різні нюанси. Деякі з них не дуже суттєві, але неприємні, їх треба вирішувати, а один нюанс виявився критичним, і на ній їздити зараз не можна. Несуттєві нюанси – це у неї на ходу відкриваються водійські двері. Щось із механізмом не тримає. Їдеш, а вони просто раз відкрились, закрив, вони самі знову відкрились. Далі у неї постійно вмикається дальнє світло. Підрульовий перемикач він не тримає в режимі ближнього, він зразу вистрелює на дальнє. У мене такі є, я його заміню. В Шкоди виявилась така сама проблема з термостатом, але навпаки, у неї заклинив термостат на великому крузі. І тепер двигун не прогрівається, в салоні холодно, а саме погане, що із-за цього майже нема холостого. Тобто, коли авто стоїть, воно прогрілося трошки, що на бензині, що на газу, холостий є. Починаєш їхати, двигун охолоджується дуже швидко, температура на стрілки падає, ніби вона взагалі холодна-холодна, і все, що на бензині, що на газу, холостого нема. Руками пробую, радіатор ледь теплий, що верхній, що нижній патрубок, редуктор газовий ледь теплий. Ну, тобто двигун не прогрівається взагалі. Ну це, в принципі, то й не критично. А от одна поломочка виявилася дуже критичною. Коротше, їхали ми вже додому, погуцав я на наших дорогах поганих і вирвав нижню подушку двигуна. Тепер двигун упав, піввісі уперлися в кузов, все там шкрябає, дригає, двигун висить на верхніх подушках, туди-сюди теліпається. Коротше, їздити на ній зараз не можна, вона не на ходу. Тут по конструкції дві подушки зверху, оце одна, і отут е, коробка тримається на подушці. Це та, де я в кронштейн шланги впихав. Отак він висить на двох подушках. І одна називається Це кронштейн-подушка знизу. Вона якраз і не дає двигуну оце гойдатися туди-сюди. Ось вона. Ось її вирвало. Ось така фігня, пані та панове. Це ж добре, що всі ці поломки сам виявив, що отак от почав на ній їздити і вони от повилазили. Було б дуже прикро отак продати, як чудове авто, а люди й додому не доїхали. Ото було б дуже погано. А так це нормально. Подушку я вже замовив, вона вже до мене їде. Тому шкоду ремонтувати я почну в понеділок. Ну, може, оці всі мілкі е, нюанси буду виправляти зараз. А саме перше, це будемо міняти термостат на джилі. От так от зламалися обидві мої іномарки, і хочу сказати, що Таврія — це сама надійна автівка виявляється. От вона мене не підводить, от вона молодець, її я точно продавати не буду. Ну, погодка, як бачите, дуже погіршилася. Вона не так оцей сніг, як е, вітер піднявся, такий доволі-доволі поганий сильний вітер. А з моїм станом здоров'я зараз в таку погоду щось робити точно не будемо. Тому почнемо ремонтувати, як трошки вітер припиниться.
Two thousand years later.
Минуло кілька хворобливих деньочків, які я просто відлежувався, лікувався, і ось нарешті здоров'ячко трошки наладилося, хоча лікарняний мені продовжили, але уже самопочуття дозволяє щось робити з автівочками, і я уже колупаю джилі. А саме я приступив до заміни термостату. Ось очки вже витягнув старий термостат. Е, нічого складного тут немає, дві гаєчки. І ось кришечка знімається, і він отут. В принципі, лише катушку я зняв, тому що вона трошки заважає, бо під нею це все. І все, більше розбирати нічого не треба. Антифриз я не зберігав, я його просто злив для того, щоб залити свіженький. Ну, ще раз промилася система. Так, чому він не працює, не знаю. З виду все нормально, чистий, без ніяких відкладень, нашарувань, без нічого такого. По розмірам, що новий, що старий, абсолютно одинакові, прямо як близнюки. Тому все, ставимо новенький, прокладочки тут немає, на герметику. Все збираємо і даємо час висохнути герметику.
A few moments later.
Всім доброго сонячного раночку. Минув день і ніч. За станом здоров'я я ще сильно так довго на дворі не працюю, тому так потихеньку потрошки, тим не менш день-ніч минув. Герметик сто відсотків застиг, і нам потрібно заливати систему охолодження та перевіряти, чи все там працює. Тож погнали!
Так, ну що, охолоджуючу рідину залив, двигун запустив, щоб прогрівався. З-під термостату нічого не тече, поки що все там сухо, гарно. Будемо чекати зараз прогріву, наче все добре. Так, влізло десь близько чотирьох літрів. А згідно з посібника по експлуатації має бути охолоджувальної рідини п'ять і три літри. Ну, можливо, десь у двигуну, пічка, шланги, воно все сто відсотків все одно ніколи не стече, якщо будете зливати. Тому чотири літри це нормально. Зараз прогріємо, подивимось, чи відкриється термостат, щоб вигнало все повітря, потім вона охолоне і дольємо все, що влізе.
A few moments later.
Так, ну що, минуло кілька хвилин, е, нижній патрубок гарячий, тобто термостат відкрився, з-під термостату нічого не потекло. Відкрився він на ось такій температурі, чуть більше серединки. І все чотенько, навіть іще вентилятор не ввімкнувся, а термостат уже відкрився. А то ж у мене було, що вже вентилятор працює, а патрубок холодний. Ну тепер все наладилось. Так, ну що, з Джилі питання вирішили, автівочка вже на ходу, можна на ній їздити і можна приступати до Шкоди. Так, ну а на Шкоду у нас основна запчастинка вже приїхала. Ось очки цей кронштейн. Ось о, новесенький, запакований. Замовляв я його на сайті е, doc крапка U A. Ось о. Дуже хороший сайт, рекомендую. Майже всі запчастини на іномарки я беру там. Але відразу лізти під машину на холодний бетон я не буду. Ще не дуже добре я себе почуваю, ще запалення легенів не хочу схватити. Почнемо ми з мілких косяків. По-перше, я зняв корпус термостату, кришку термостату вірніше, і діаметр термостату, який сюди потрібен, шістдесят. І він повинен бути ось отакий, без резинки. Будемо підбирати. Тим часом я вже розібрав підкермовий перемикач. Тут стоїть звичайний, зроблений в Оркостані. Таких у мене багацько. Нагадаю, тут він не тримає в цьому положенні, він не фіксується, ну, відкидується відразу. І коли вмикаєш світло, постійно горить дальнє світло. Тому ми його швиденько зараз замінимо і приступимо до розборочки дверей, щоб подивитися, що там з механізмом замка.
One minute, thirty-seven seconds later.
Так, ну що, мінус одна проблемка. Підкермовий перемикач замінив. Тепер все чудово.
Все прекрасно працює. Тому одну проблему вирішено, переходимо до механізму дверей. Так, щодо механізму, що ми бачимо? Я думав, що тут може оці язички злизані, чи воно там натягнуте дуже сильно. Але якщо ви отак закрити, а потім відчиняти, то ми бачимо, що нічого там не злизано, нічого не натягнуто, там міліметрів п'ять точно зацеплення, зчеплення. І чому воно відчиняється, я не знаю. Скоріш за все, сама оця пружинка слаба, що тримає оцей язичок, оцей замочок. І на горочках, на ямках він самовільно підстрибує і відчиняється. Коротше, спробуємо підсилити оцю пружинку. Так, ось отак виглядає цей механізм. Вониночки та пружинка. І вона, ну, дійсно дуже слаба, майже не тримає. Зараз спробуємо її або підсилити якось, або замінити.
A few moments later.
І знов привіт! Для вас минуло кілька секунд, а для мене минуло кілька днів. За ці кілька днів Шкода уже повністю на ходу. Було відзнято багато матеріалу, було все, я знімав, показував. Вчора ввечері сів за ноутбук, хотів перекинути, щоб монтувати. Поставив на копіювання, пішов, приходжу, а там повідомлення. Диск не відповідає, читання файлів неможливе. І не на телефоні немає цих файлів, не на ноутбуці. Блін, все, навіть програмку Recuva пробував відновити відео, не вдалося, відео зникло. У мене перший раз така фігня. Що це, я не знаю, тому всі файли втрачені. А на Google диски на хмарі в мене вже давно місця немає, там воно вже не завантажується. Ну, нехай, все одно я зараз покажу і розкажу, що було зроблено. Саме перше, там встановлена нова подушка нижня двигуна, все нормально, двигун я вирівняв, підняв, нову подушечку поставив. Ось отак виглядала стара, ось її вирвало оцю частину. Отак її вирвало звідси. Звісно, вона упала, двигун пішов ближче до кузова. Ну, факт тот, що все, тепер там новенька. Тепер там новенька подушка і все там чотенько. Також ми замінили термостат. Тут стоїть абсолютно новенький термостат. Процедура була така сама, як і на Джилі. Поставили новий на герметик. День він простояв, потім залили охолоджуючу рідину і все з ним чудово. Температуру набирає як треба. Відкривається якраз на серединки. В салоні тепер тепло, пічка дує, все гріється, холостий чудовий, з цим проблем нема. Ну, з приводу замка дверей теж наче все нормально, пружинку я натягнув, наче на ходу не відчиняється, наче все з нею добре. Ну, це ми ще на ній поїздимо. Кілька разів я вже виїжджав на ній до міста, навіть на шиномонтажочку заїжджав.
Спереді тепер стоїть новенька чудова гума. Я її давненько приберіг, це були в мене «Жигулі», де була пара хорошої гуми. А то тут стояла така вже потріскана. І як бачите, навіть шильдичок спереді вже стоїть. Коротше, з автівочкою тепер усе чудово. Вона тепер на повному ходу і можна спокійно на ній кататися. Ну я іще пару деньків на ній поїжджу, щоб взагалі там ніяких проблем не було, а вдруг іще щось зламається. І вже потім буду телефонувати, автівку віддавати. І ми одразу приступили до розборки двох «Волги», тому що з них багато замовлених запчастин, люди вже зачекалися. А щоб витягнути білу «Волгу», як пам'ятаєте, тут була купа металобрухту, і я її вчора вивіз. Намісив тут грязюки, як бачите, але цю купу брухту вивіз. І тут було металу порізана червона Таврія, залишки «Жигуля», ще трохи довантажив з основної купи, а на основній купі тут брухту взагалі дуже багато. І вчора металу за два рази я вивіз на п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Ну, двісті п'ятдесят можна порахувати в бензин до вантажівки, і того чистого прибутку п'ять тисяч гривень. І їх можна одразу рахувати до грошового обігу в цьому році, можна так сказати. Так, але ж ми не порахували витрати на шкоду. Термостат, наліпку, антифриз, подушку двигуна було витрачено тисячу двісті гривень. Ця сума додається до загальної вартості автомобіля Шкоди та до загальних витрат на автівки в цьому році. п'ять тисяч за метал ми звідси відняли і ще віднімаємо чотири тисячі гривень. Це вартість двигуна з Москаля двадцять один сорок один, який я за цей час продав. Так, двигуна вже немає, він вже уїхав, тому іще плюс чотири тисячі. Так, Шкоду ми відремонтували, Джилі у нас теж на повному ходу, брухт вивезли, місце звільнили і Волги уже під навісом. Причому обидві, першою заїхала ем че есовська, з неї зняли передні колеса, поставили на білу і затягнули і білу. Затягувати їх було дуже непросто. Я от навіть з підйомника зняв лебідочку, лебідку прикручував до паркану, розтягував трос сюди. І оце тросом, ось вона лежить, тросом я її сюди, їх сюди затягував. Вони самі по собі ледве там котяться, в них все поржавіло. Плюс така багнюка, плюс вони там трошки в землю вросли за цей час. Але вони вже тут. Ну а ми будемо починати розбирати, і як буде щось дійсно цікаве, я вам буду це показувати. Тож, погнали!
A few moments later.
Так, ну що, Волги потихеньку розбираються, двигуни потрошку готуються до того, щоб їх виймати. Всі демонтовані запчастинки будемо підписувати, фотографувати.
та виставляти на продаж. Але це все буде вже в наступних відео, тому що вже пізненько, вже вечеріє, а ще треба монтувати відосик. Тому зараз ми роботу припиняємо і на цьому відео ми закінчуємо. Далі нас чекає розборка двох автомобілів Волга і будемо продавати запчастинки, вивозити брухт, заробляти гроші. А ще в наступному відео ми трошки прокачаємо нашу Geely ем ка, встановимо туди сучасну мультимедіа систему. Тому, щоб всього цього не пропустити, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк та коментар, а я в свою чергу постараюся, щоб відео виходили вчасно щонеділі і були цікаві. На цьому ми з вами прощаємося. Всім пока і до наступних відео. А всіх хейтерів я одразу хочу попередити: всі товари, які надаються для реклами, вони надаються безкоштовно і залишаються у мене назавжди.